Любі мої три підписники, добрий день. Якщо ви зараз бачите на м- своїх моніторах, що це стоїть ЗАПОРОЖЕЦЬ, я вас огорчу, це трошки не так, це стоїть ПОРШЕ дев'ятсот одинадцять. Цю тачку я і купив. Вона буде использована під проект. Сейчас сделаем краткий обзор вообще цієї машини. І вже бессмысленно хаять, хвалить. Це просто історія. Історія, яку треба знати. А потім вже будемо балакати про проект. Начинаем наш кратенький обзор. Сейчас откроем капот, а точнее це багажник. И что у нас тут находится самое интересное? Ты поднимаешь капот, а рычажок сам опа, заходит и стає. Аккумулятор. Хотя сюда желательно, наверное, вот такий сто девяносто аккумулятор поставить, когда вона поломается, чисто чтобы на стартере можно было доехать. Автономный отопитель, який просто постоянно ебет мозги, а ще часто він возгорається. На первой скорости не хватає холодно в салоне, вторую включаешь, все, можно в трусах сидеть, жарко уже. Когда создавали цю машину, все-таки був на заводі чоловік, який думав про безопасность. І оцей вал при аварії, є такі лопасті, і вони деформіруються, зжимаються, і ви тоді не получите оцим валом прям грудну клетку. Мотор стоїть ззаді, лобове столкновение. Тьфу, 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 дерева нема, щоб постукати, не дай Бог. Всією масою впилюєтесь. І от там движок стоїть, коробка, все, вас ще ззаді доганяє. Ви получаєтесь як котлетка,
С макарошками? С пюрешкой.
прижата з двох сторон. І все. І ще якщо б не було по цього, вас би ще б хто коп'єм би, наверняка, щоб уже. Ну все. Страшна машина, дуже страшна машина. Металл, металл, металл. Тяжелый металл. Перейдемо зараз до капота, який знаходиться у нас ззаді. Мені кажется, вона з завода вже стара сходила. <laughs> Четырехцилиндровый, V-образный, с воздушным охлаждением. Двигатель сорок пять лошадиных сил и двухкамерный карбюратор. Есть такая заслонка. Так, ну, летом постоянно цей движок перегревается. Вот эти лопасти, постоянно попадає масло, пиляка, образуется такий толстый нагар, налет, нема воздушного потока. Цилиндры у нас стоят каждый по отдельности, то есть на каждый э, поршень отдельный цилиндр. Можно снять цилиндр, каждый из них, то есть не надо снимать всю головку. Мотоциклетный движок, запаска, штатне крепление, якого немає, лежанка для запаски. Їде і отак.
Це машина. Це ЗАЗ, сука. Двигатель у нас на сорок п'ять лошадей, бо були на сорок. Кстати, ще якісь версії були на п'ятдесят лошадиных сил. А такий самий ЗАПОРОЖЕЦЬ був у мого баті. Красний, такої самої, якщо можна сказати, комплектації. І він йому жорстко їбав мозги. Утром він не хотів запускатися. З толкача запустив, потім цілий день, ну, пчелка, ну, подійшов джин, пух, поїхав. На следующее утро опять только с толкача. І без разницы, яка погода, зима чи лето. Салон, інтер'єр отсутствує. <laughs> Охрененно. Це тоненький руль. Я коли дав своєму кенту посидіти в ньому, він сказав, як наче цей руль просто со временем стерся. Двухспицевий тоненький руль. Матеріал отделки салона дермантин. І це дермантин, він новий. Він який-то пуленепробиваемый. Наверное, даже если стрельнуть в цей дермантин з пістолета, то він його не проб'є. Є лючок для зимньої рибалки. Откриваєте цей лючок, откручуєте чотири шурупчика і спокійно рибачите. Ця машина создавалась просто для рибаків. <laughs> Спереді на неї дивишся, булькатий, мильниця. Мені лично вона напоминає окуня. Машина риба, машина окунь. Полурак, полухуй. Даже плесень появилася. Це просто показує дорогу на север. Салон просторний. Семиместна машина. Офигеть. Би. О! Еще надо шпингалет, як у в селі в, ту- в туалеті. <laughs> Или крючок накинув, щоб ніхто не зайшов, і все. Подвеска тут стоїть як на танке. Независимо торсионна. Еще й подпружинена спереди. Сзади тоже независима подвеска. Правильно, як я і сказав. Стоїть просто два рычага, амортизатор і пружина. В цій машині заявлена максимальна скорость сто восемнадцать километров в час. Если честно, страшно. Страшно.
Очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Если вы решитесь разогнать цей ЗАПОРОЖЕЦЬ свыше ста километров в час, положить, пожалуйста, сюда килограмм семьдесят хотя бы цей багажник. Когда їдеш на ньому больше сотки, капот, точнее передок всей машины, из-за того, що движок знаходиться сзади, вперед у нас розгружений, обтікаємості ніякої немає, він починає взлітати потихоньку. В принципі, можна отак рулем покрутити, а нічого не буде, тому що колеса вже чуть-чуть оторвалися від землі. Хто нарисував тут сто шістдесят? сто шістдесят чего? Дней, суток він буде розганятися. Що за цифра сто шістдесят? Откуда? сто це максимум надо було нарисовать. Все. Обзор окончен. А що сьогодні ще розказати?
Я купив цю тачку. Поки ми з'їхали сюди на обзор, трошки понавалювали на неї боком, правда, не засняли, ну, ощущения получили. Если на ньому щось отібне, я не переживаю, потому що в нагрузку нам дали ще один движок, коробку, передню подвеску і всякі там сальнички, подшипники. Можна ще собрати один ЗАПОРОЖЕЦЬ, якщо купити кузов. Що цей ЗАПОРОЖЕЦЬ буде делать у нас на каналі? Ця тачка покраситься в два цвета. Не буду я розкривати, в яких именно два цвета. Побачимо чуть-чуть позже. На передок, возможно, поставить пневму, щоб він як заніжений був. І купити ще луазовську резину, щоб можна було дубасити на, на ньому по грязі, і пневма, щоб його піднімала. Ззаді тільки дві наклеечки буде, Instagram і YouTube. Отакий він в роднее останеться. Поснімаємо цей хром, восстановимо повністю весь. В чому смысл проекта? В том, щоб за наш бюджет две банки краски сделать ретро-стильну тачку по дешману. Когда ты заезжаешь, там торговый центр, щоб стояла ця тачка красива. І заїжджав, наприклад, якийсь крузак, щоб на неї більше обращали внимание, чем на крузак. В цьому і состоїть весь план. І щоб вона була їздова, щоб на неї можна було їздити кожен день. Будемо теж восстанавливать ходову, це все будемо знімати. Сейчас решим вопрос з гаражом, де це все делать. І приступимо. Наш перший проект на ютубі. То есть ми потихоньку починаємо рости. Мій взгляд упав на ЗАПОРОЖЕЦЬ із-за того, що їх немає вже в городі. Дід ось в селі може який-то ще передвигається в магазин, за хлібом з'їздить. І все, їх немає. В такому состоянии проїжджаєш і вже так: М-м, який-то отчаянний хлопець поїхав. <laughs> Во-вторых, були плани і Волгу яку-то, или Москвич. Но я захотів що-то наше, дати йому вторую жизнь. Ми це зробимо, це буде космос, пушка, а не тачка. Напишіть ще в коментарях, яке дать названня для проекта. Красный дракон, окунь или что-то своє предложить. І виберемо лучше і так і назвемо. Есть предположение поставить жигулевский двигатель замість запорожського. Так що приступаємо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока! Муа! Все, все, все.